Всім привіт! Важлива новина для українців за кордону. Повернення українців додому, друзі, правда, яку ви маєте почути. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, Центр економічної стратегії презентував дослідження настроїв українських біженців за кордоном, а також проаналізував, скільки з них не повернеться на батьківщину після завершення війни. Також, друзі, питання для вас: якщо зараз за кордоном перебуває приблизно 8 мільйонів українців, як ви вважаєте, яка кількість з них повернеться приблизно в Україну? Дякую вам. Чим довше триватиме війна, тим більше українців, які зараз знаходяться за кордоном, будуть думати про початок нового життя саме в країні свого перебування. А Україна, звичайно, ризикує втратити мільйони громадян. За результатами дослідження, Україна може не дорахуватись приблизно 4 мільйона громадян навіть після закінчення війни. Велика частина родин після завершення війни воз'єднається за кордоном. Чоловіки після зняття обмежень, звичайно, поїдуть з України до дружин та дітей. Взагалі, друзі, щодо повноцінного перепису населення, в Україні проводили його лише раз у 2001 році. Тоді перепис показав, що на той час в Україні проживало 48,5 мільйонів громадян. Після російського вторгнення у 2014 році Україна не могла порахувати, як змінювалось населення. За останніми розрахунками на 1 лютого 2022 року в Україні на неокупованій на той момент території проживало 41 мільйон громадян. Після 24 лютого 2022 року, звичайно, порахувати точну кількість українців стало неможливо, передусім через те, що в держави нема інформації про кількість тих, хто втік від війни за кордон, дані тільки приблизні. УВКБ ООН також надає розрахунки перетину кордону України з РФ та Білоруссю, посилаючись на інформацію від цих країн. За даними організації, до країн-агресорів могли виїхати приблизно 3 мільйона громадян України. Щоправда, там залишилося лише 1 мільйон українців. Тобто більшість українців могли використовувати території Росії та Білорусі для виїзду в інші країни. Про кількість мігрантів також може свідчити, звичайно, число осіб з статусом тимчасового захисту зараз в Європі. У червні таких українців було 8 мільйонів чоловік, переважно в країнах Центральної та Східної Європи. Таким чином, друзі, спираючись на різні розрахунки, можна стверджувати, що за межами України перебувають приблизно 9 мільйонів громадян України. Очікувано, що більшість українців – це жінки та діти. Найчисельніша група українців в Європейському Союзі зараз жінки віком від 35 до 49 років. Більшість з них, близько 70%, з вищою освітою, які проживали до війни в великих містах України.
Прикро, друзі, але частина українських родин, яких війна розділила кордонами, можуть воз'єднатись не в Україні. Звичайно, як наслідок, після закінчення війни в Україні за кордон можуть виїхати ще приблизно 745 тисяч громадян, переважно чоловіків. Міграція мільйонів українців важко б'є також по вітчизняній економіці. Якщо значна частина біженців не повернеться додому, то сила цього удару з часом лише зростатиме. Через низький рівень народжуваності ці втрати не вийде компенсувати за допомогою природного зростання населення. Чим довше, звичайно, триватиме війна, тим більше українці думатимуть про початок нового життя в країні перебування. Україна ризикує втратити мільйони громадян, які не повернуться на батьківщину після завершення війни. Також Україна вже відчуває вплив міграції на економічну активність, попит на товари скорочується. Навіть якщо ці проблеми вдасться вирішити, а безпекові ризики мінімізувати, то наростити орієнтоване на експорт виробництва буде складно через брак робочої сили. Якщо для економіки України втрата біженців ризикує стати катастрофою, то для економіки країн, де зараз перебувають українці, звичайно, це справжній подарунок. Уряди цих держав зацікавлені в тому, аби українці розвивали їхні економіки. Тому, як один із варіантів, майбутнє повернення біженців може бути тільки через діалог з країнами-партнерами та напрацювання з ними соціальних політик. На мою, друзі, особисту думку, за кордону повернуться тільки ті українці, які не зможуть знайти офіційну роботу за кордоном. Якщо закінчиться дія тимчасового захисту, вони будуть просто вимушені покинути країну перебування. Звичайно, друзі, серед факторів, які українські біженці називають найважливішими для повернення, це завершення війни в Україні. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!